Здоров'я бажаю! Традиційно підсумовую результати тижня. Що вдалося зробити та які виклики долаємо? Херсонщина щодня перебуває під ударами російської армії, і багато сімей залишаються без даху над головою. Постраждалі можуть отримати компенсацію через урядову програму «єВідновлення». Минулого тижня подано 31 заяву на відшкодування за пошкоджене житло. Майже 19 родин вже отримали виплати на ремонт осель. Загальна сума компенсації перевищила 4 мільйона гривень. Ще 51 людина звернулася по допомогу через повністю знищені домівки. По двох заявах комісія ухвалила позитивне рішення, і невдовзі їхні власники отримують сертифікати на загальну суму близько 2,5 мільйонів гривень. За тиждень сапери обстежили понад 1800 гектарів звільненого правобережжя. Здебільшого це сільськогосподарські поля, які знову можуть засівати наші аграрії. Вибухотехніки виявили та знищили 800 вибухонебезпечних предметів. Розмінування триває. Продовжуємо підтримувати підрозділи Сил оборони, які захищають Херсонщину, сучасними системами радіоелектронної розвідки. Для ефективної роботи протиповітряної оборони та протидії ворожим БПЛА передав підрозділам Нацгвардії, Держприкордонслужби та морської піхоти десятки систем, здатних швидко виявляти та нейтралізувати ворожі цілі. Ворог продовжує атакувати цивільний транспорт, зокрема автівки фахівців, які рятують життя, забезпечують життєдіяльність населених пунктів і ліквідовують наслідки обстрілів. Тож додаткові системи захисту для транспорту отримали підрозділи ДСНС загальною вартістю 500 000 гривень. Дякую нашим партнерам та громадам за підтримку. Тривають роботи з відновлення водопостачання в області. У Новопетрівці за підтримки Угорської екуменічної служби допомоги в Україні пробурили нову свердловину, яка забезпечить питною водою мешканців села. Ще 18 фахівців з Херсонщини пройшли курс базової військової підготовки. Представники Дар'ївської, Чорнобаївської, Голопристанських громад, а також працівники Скадовської і Херсонської районних адміністрацій освоїли бойову тактику, навчилися працювати з дронами, картами, підтримувати зв'язок і надавати першу допомогу. Навчання проводили інструктори з бойовим досвідом. На Херсонщині, де кожні 2 хвилини лунають вибухи, вміння надавати медичну допомогу та діяти в критичних ситуаціях життєво важливі. У Дар'ївській громаді розпочав роботу поліцейський офіцер громади, який буде постійно слідкувати за дотриманням порядку. Офіцер пройшов відповідне навчання і отримав все необхідне для роботи: службовий транспорт, зброю, засоби зв'язку. Це вже 10-та така станція на деокупованій території Херсонщини. Медзаклади України отримали 3 десятки сучасних рентгенівських систем. 2 з них передали лікарням Херсонщини. Їх можна використовувати не тільки в операційних, а й в травмпунктах, що дозволяє лікарям оперативно реагувати в екстрених ситуаціях. За цю допомогу вдячний уряду Республіки Корея, Посольству Республіки Корея в Україні та МОЗ України.
Робота з поверненням наших дітей з тимчасової окупації не зупиняється ні на день. На підконтрольну Україні територію евакуювали двох хлопчиків та дівчину, яким від 10 до 16 років. Це черговий результат реалізації ініціативи президента Володимира Зеленського Bring Kids Back UA, команди Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та неймовірної роботи Save Ukraine. Наразі діти у безпеці та отримують необхідну підтримку. Дякую всім, хто продовжує боротися за кожного маленького українця. Працюємо далі. Слава Україні!